Ранок вівторка, двадцятого серпня. Харківський аеропорт так і не дочекався чартерного рейсу до Німеччини із гравцями та тренерами клубу «Металіст» на борту. Але подейкують, буквально за день до цієї дати харків'яни були готові летіти і готуватися до гри проти гельзенкірхенського «Шальке». Із надіями, що того ж таки двадцятого серпня спортивний арбітражний суд Швейцарії міг задовольнити їхню вже повторну апеляцію, призупинити рішення УЄФА про дискваліфікацію, і це дало би змогу «Металісту» зіграти проти «Шальке». Але виліт до Німеччини харків'яни таки скасували, бо, вочевидь, добрих новин вже тоді не чекали.
УЄФА із задоволенням сприйняла рішення спортивного арбітражного суду відхилити повторне клопотання «Металіста» про призупинення дискваліфікації українського клубу.
А нам все равно, а нам все равно, не боимся мы Лозанны с УЕФой. Втім, без української присутності Гельзенкірхен того вечора все ж не обійшовся. Кількадесят українських фанів, переважно ті, хто мешкає у Німеччині, зібралися перед стадіоном «Шальке» на підтримку свого клубу. Із плакатом «Розбиті мрії» та листівками погоджувалися навіть фани «Шальке», а потім, вочевидь, полегшено зітхали на трибунах, що до них таки не приїхав «Металіст». Якщо ПАОК справляв доволі пристойне враження, та ще й на чужому полі і зіграв у перспективну нічию один один, то можна лише припускати, яким був би результат, опинись на місці греків «Металіст».
Да, сейчас смотрели их игру с ПАОКом, я думаю, там ничего такого сверхъестественного не было, можно было играть и обыгрывать. И, и это вдвойне обидно.
Конечно, игру смотрели, и, ну, и, и она показала, что у нас были неплохие бы шансы. Но это футбол. Надо играть, а не смотреть.
Відтак дивитися тепер гравцям, тренерам та юристам «Металіста» лишається хіба на календар. Нові надії клубу тепер пов'язані із двадцять восьмим серпня.
Как нас заверяет руководство, еще шанс есть, и довольно-таки неплохой, что все отменят. Конечно, все обидно, все переживают, все хотели сыграть в Лиге чемпионов. Ну, то, что случилось, то случилось.
Втім, яким буде рішення спортивного арбітражного суду, а з ними УЄФА, тепер годі прогнозувати. Якщо покарання лишиться в силі, все зрозуміло. А якщо виправдають «Металіст», яким буде його місце у груповому етапі Ліги чемпіонів? Мабуть, тому у стані харків'ян, вочевидь, прийняли єдино правильне рішення. Вони, може, і не розслабились, але дістають задоволення від гри у чемпіонаті України.
Мы еще верим, это самое главное.
Так, ми переживали з цього приводу, але скільки вже можна?
Ya no, no pienso directamente, ya creo que, que si se da, bueno, pero si no, seguiremos nuestro, nuestro juego en el campeonato y tratar de dar lo más.
Ми дивимося вперед і думаємо про чемпіонат України. Це для нас наразі найголовніше.
Настрій, ми стараємося все робити для того, щоб настрій був нормальний. Тому що я завжди говорив, чемпіонат України то для нас є основне. Тому з того треба виходити. А то, що там допустили нас, не допустили, ну, то таке.